Затримали підозрюваних у побитті на Світязі. Нагадаємо, 2 дні тому правоохоронці побачили обабіч дороги непритомного чоловіка в синцях і доставили його у лікарню. Як з'ясувалося, згодом людину побили. Потерпілий розповів про своїх нападників, запам*ятав він і автівку, на якій зловмисники їхали – чорне БМВ. Саме це авто з тими ж номерними знаками помітила патрульна поліція, отож зупинила транспортний засіб. Як виявилося, водій легковика разом із пасажирами перебували у стані алкогольного сп'яніння. На місце події патрульні викликали оперативників, щоб з'ясувати, чи саме ці особи причетні до побиття людини. Правоохоронці кажуть, що в літній сезон у Шацькому районі порушень правил дорожнього руху чимало.
На Світязі такі випадки бувають часто. В нас там щотижнева йде ротація патрульних, але зараз, от в даний момент, сьогодні, вчора погана погода, тому кількість людей зменшилась фактично навіть вдвічі, ніж так, як було там ще на початку, чи в середині, чи в кінці липня. І, відповідно, зменшилась кількість правопорушень. Найбільша кількість порушень – це от буквально з 10 по 15 серпня за 5 днів, це 15 нетверезих виявили водії.
І до слова, сьогодні поліція також затримала групу зловмисників, котрі побили та пограбували двох волинян на Шацьких озерах. Подія відбулась в суботу в урочищі Гряда. Правоохоронці встановили, що до злочину причетні три жителі Луцька. Наразі зловмисники перебувають в ізоляторі тимчасового тримання Ковельського відділу поліції. Триває досудове розслідування.